Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик «Осінь фарби готувала» за допомогою мнемотаблиці, а написала його Наталія Замрія. Осінь – це найчарівніша пора року, під час якої, діти, дерева міняють колір свого листя. Воно стає жовте, червоне або коричневе, або зелене. І про це йдеться в вірші, який ми сьогодні з вами вивчимо. А спочатку давайте послухаємо віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер, дітки, будьте дуже уважні. Поглядайте на малюнки і повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, дітки, що осінь брала? Фарби. Куди вона їх наливала? У відерце. Потім вона чаклувала і усе розфарбувала. Давайте ще раз повторимо вірш. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці! А тепер самостійно вивчаємо вірш. А осінь з вами прощається. До нових зустрічей! Ви молодці!